Усім привіт, з вами, як завжди, Hohker, і сьогодні ми продовжуємо оперську їзду GTA 5. Та сьогодні я уже нарешті відправляюся на канікули з університету, я його прогулював, там мені зробили купу виговорів, но мені на то абсолютно похер. І так, перше, що я вам хочу сказати, я в кінці кінців сів в свою улюблену Kia K5 GT Line 2022 року, яка має більше ніж 1000 сил. То просто охеріти можна, більше ніж 1000, тобто 2000 сил має ця Kia. І вона ж не, ну бля, ніхера собі вона ж не, щоб ви розуміли, більше ніж 1000 км на годину. Тоді, можливо, ви мене спитаєте, а як вона може бути на 1000 сил? Чесно, я і сам не догадуюся. Просто якось так виходить їхати згори. Ну, нічого страшного. Коли їде вгору, то теж непогано там їде, ну, 400-500. І перше, що я вам хочу розказати. Я здав всі ті заліки, звісно ж, не за безплатно, ну нічого. І головна новина дня. Сьогодні я мушу відправитися в село до діда і баби. І ми там будемо святкувати Новий рік. Тихо. По снігу далі мене починає заносити. Ну, я не знаю, брати цю Кію і їхати нею зимою, то таке собі рішення, тільки по тій причині, що її отак заносить. Подивіться. Вона не повертає на цьому снігу, це просто жесть, я мушу її закидувати боком. Ну от як то можна пояснити? Я чуть не влетів. Ну, то не можна на цій машині їздити зимою. Просто не можна. Тільки тоді, коли сніг розтане, ну, можна подумати, що сісти за руль буде непогана ідея. А так зараз ні, не хочеться. Просто не хочеться. Давайте я вже трохи підіжму. Так. Підіжму ще трохи. Так, тормозим, тормозим. Оп. І в поворот чуть не увійшов. То просто жесть було. Та блядь, газуй давай на своєму відрі. Та блядь, ну хоча б пропусти, ну курча мать, ще тут на встречку влітає хтось. Я та сигналю, сигналю. Ні, не буде воно мене пропускати. Так, зараз заїжджаємо в двір. І перше, що я вам хочу ще сказати, так, заїхали в наш двір. Перше, що хочу вам сказати, це я хочу цю Кію поміняти. І відправитися в село на зовсім іншій машині. Так, о, який охеренний розворот. І відправлюся я, скоріш за все, або на Audi, або на BMW. Треба піти тільки від неї взяти ключі. Мужики, от знаєте, я то думав брати Audi або BMW, але знаєте, на що пало моє око? Пало моє око на сімерку. Отакі от справи, бачите, буває таке. А сімерка то в мене ще й не проста, як ви бачите, все по салончику. А він чуть-чуть не пальоний, він оригінальний, да. Отакий наш Даніель багатий. Так, давайте вже відправлятися в село, як ви бачите, ну по снігу сімерка валить дуже добре. От не то, що Kia, ну Kia там капець як некомфортно їхати. Я пропоную відправитися по трасі, там трохи пошашкувати, знаєте. Так, тому відправляємося тихо, тихо.
Не спішимо, давай. Не спіша, сімерочка валить. Оп, тормозим чуть-чуть. Так, тут підтормозили. Так, тепер сюди, оп, підтормозили, газ в пол. А тепер фул тормоз і все, все чітко, без поворотників, без нічого. <gasps> Тихо, тихо. То було небезпечно. Я чуть не вирулив. Так, опа. Ой-ой-ой-ой. Вау, пацани, ви то бачили, як я файно виїхав. Так, стоямба. Я так поняв, що все-таки я дуже файно виїхав. Так, окей, давайте відщепнусь. Так, що там сталося? Йой. Ай-йой, боже. Неприємно трохи, що я цапнув її. Ну, то все херня. Цапнув, то херня, от розбитися і померти, то вже не херня. Так, окей, все. Вирубаємо аварійку і У! Не звернув чуть-чуть на ту увагу. Щось сильно вона вдавила. Тихо, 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 тихо. Я ж вийду, правда? Ну я вийду, я ж такий красавчик, я такий молодець, боже. Ну який ж я охеренний. Так, поїхали, давайте далі, опа. Обганяємо, давайте ось це відро. Ой-ой-ой! Як же шикарно, опа. 360. Робимо райський дріфт. Треба подзвонити ще Крісу, щоб він так само під'їхав, бажано на такий, знаєте, на Ладі Гранті, щоб її просто теж не шкода було розбити. Так, а вже у нас тут вже цей, так скажемо, смертельний поворот, на якому дуже багато людей розбивалися. Тому нам треба стормознути. Та їдь, курва мать! Блін. Хоча б, знаєте, хоча б пропустив, хоча б якусь дорогу мені там широко лишив. Ні, воно плететься собі 20 км на годину, навіть 10. І собі нікого не пропускає на своєму Range Rover. Подивіться трошки, скільки тут Range Roverів. Що то за сезон Range Roverів, я не пойму. Подивіться. Range сезон буде називатися, да. Так, а тепер поїхали ще сюди. Опа. Так. І все, ми вже в Палето-Бей. Тут так охеренно. Тихо, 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 тихо. Поїхали, поїхали. Опа, сюди. Так. Тепер погнали сюди. Опа. Тормозим, тормозим, тормозим. Все, все, все. Підгазуємо давайте чуть-чуть. Опа. І все, вже по чуть-чуть тормозим. Так, треба тут їхати трохи спокійненько. Тож спокійне таке село, де ніхто не галасує. А через сніг я ще й дороги не бачу. Так. Так, я так поняв, мене пропускає. Молодчинка. Все, виключаємо поворотник.
І от хата наших баби і діда, а де дід? Я не поняв, я так поняв. Знов кудись на рибалку поїхав. Окей. Так, ну тоді що? Треба, блін, я не знаю, на бабі не буду набирати, то логічно. Просто зайду, вона казала: ой, заходь, внучок, завжди буду рада. Так, тук-тук і опта. Де баба? Так, о, люди, а от і моя бабулька, подивіться, бля, як вона вирядилась. Добрий день, бабулька.
Ой-ой, внучок, привіт, у тебе все добре.
Та-та-та, все охеренно, я отвечаю, все до одного охеренно. Скільки машин у мене є в мої, скільки, 20 уже років. Ой, такий успіх. Ну, такий успіх нікому не сниться, а де дід?
А дід на рибальці.
Ага, ну я тоді до нього поїхав. Так, люди, сказала мені бабка, що дід там на рибалці чилить. Ну окей. А я знаю, де дід постійно на рибалці чилить, вона навіть уточнила, що дід чилить отут, от буквально поруч. І там ніхто, щоб ви розуміли, не лазить, нічого. Так, давайте вирушаємо тоді уже до діда. На свої сімаги. Так, і якось так. А, ну ззаді нікого, так що поворотник нахер я включив, не знаю. Спуститися би, що, знаєте, грамотно. Просто щоб не їхати по лісу. Так, обережно. Обережно. Тут навіть, щоб ви розуміли, є дорога. Оп! Обережно спускаюся. Оп! Ай! Вдарився трохи. Та то не сильно. Головне, що спустився. Опа! Опа, опа. Все. О, тихо! А мої колеса вже в снігу застряли. А вот він там. По-моєму, тут дід, ні? По-моєму, та, а ну. А ну, давайте навіть не буду діставати телефон, просто під'їду. Опа! Опа. Та, люди, то дід на рибалці на своєму форді. Дід! Дід, здоров!
Ой, бля, внучок.
Да, ух, боже, дід, що з тобою сталося? Що з твоєю мордою, чого вона така брудна?
Какашку їв.
І чому ти взагалі зараз зимою в трусах знаходишся?
Комфортно.
І в майці такий короткий.
Комфортно.
Йой, боже, дід. Ладно, пацани, давайте я вам покажу діду тачку. Подивіться, яка вона охеренна. Вау, ви подивіться, ну то Форд. Розумієте, Форд, американська якість. Подивіться, що тут в салоні. Ну, тут в салоні все так скучно, бачите. Слухай, дід, короче. То вся херня та твоя рибалка, бо тому що зимою то таке собі, тут дуже довго і холодно. Давай зараз поїхали до баби, вона там пірожків наробила.
Та блять, ну ладно, зараз під'їду.
Зараз під'їдеш, ну окей. А я, люди, стрибаю в свою сімагу. Так, опачки. Завівся і поїхав. Тут просто даю боком. О, стоп, я проскочив поворот. Опа.
Трохи запутався. І залишаємо тут машину. І полетіло, давайте вже сюди. І будемо чекати Кріса, будемо чекати діда, будемо чекати всіх.
Как же мне похуй, блядь, ёбаный насрал, бля.
Так, коротше, мужики, тут уже Кріс от-от має бути на під'їзді і... А ну, от у віконце дивимося. О, то він. Він на гранті приїхав, одно поняв, що шкода розбивати дорогі машини. Так. Паркується все. Паркуйся, стій давай. Вилазь. Фух. Ну що, коротше, пам'ятаєш, по якій причині приїхали?
Ні.
Пішли до діда. Так, коротше, казав він мені годину тому, ну, так скажем, нагадував, що проблеми у нього є такі невеликі, знаєш? Треба їх тут порішати, вони в палету. Ну що, дід, боже, ти знову вудочку свою налаштовуєш. Дід, ну, блядь. Знаєш, вгадай, де він був декілька годин тому.
На рибалці?
На якій зимовій він був в тих трусах, він так був одягнутий, так от собі спокійно стояв в снігу.
Ладно.
Стандарт, знаєш, штани хоча б як я не вдягнув. І то в мене ще тут в рюкзаку куртка. Так, коротше, дід, розказуй давай, що за проблема.
Гріша Борицький спіздив мою корову і мій голубий трактор. Поверніть до вечора, до того як бабка прийде.
Нічого зробим, зробим, все зробим. Вернем твою корову, вернем твій трактор, все буде. Так. Кріс, давай вставай. Знаєш що? Місія у нас є, важлива. Фу, що з цим супом? Чому він виглядає як понос?
Так він тут з літа стоїть. Чи з початку осені.
Блядь, фу! Пішли давай звідси.
Ми ще як останній раз до діда заходили, він стояв тут.
О, а твоя гранта не засніжна, бачиш? Стій, вилізь, вилізь, вилізь. Коротше, чув, що він сказав? Треба зловити одного такого Грішу Бориського і... який у нього, коротше, спіздив корову разом з трактором. Що робити?
А яким трактором? В нього їх два.
Голубий ось це от.
Так в нього зелений.
Він у нього голубий. Так, давай, на чому їдемо?
Як ти.
На чому їдемо його шукати? На гранті, на сімерці?
На гранті.
Ладно, давай, поїхали. Твою гранту що тут ніхто якраз таки не бачив, тому то буде більш безпечно.
Твою сімерку вже все село знає.
Ну, а гранту твою перший раз побачить, вже приїхали, що ти на БМВ приїжджаєш і на різних машинах раз в місяць. Так, ну дивись, давай зараз логічно заїдемо на ферму і подивимося, чи є вже його там трактор, може повернули. Ні, дивись, нічого нема, тут то не дідовий трактор. Але нам треба повернути такий голубий, во, то вже другий дідовий трактор, він ще повинен бути голубий. Твої ідеї?
Ага, він, напевно, всіх поубивав.
Нам потрібно повернути корову Мусю. Нам потрібно повернути голубий трактор. Давай думай, де воно логічно, ну, на логіку твою, де воно може бути?
Ну, подивися, що той чорний робить.
Який?
По дорозі йде.
Тут, блін. Зараз б'є його. У, могли б його збити. Зб'є чи не. Не збив! Він його не збив, охерів! Хто його зб'є? Бля, Кріс, збий його. Збивай його нахер. <laughs> Нахер по дорозі йти. Та все, все, тихо, засуджуємо таке, засуджуємо. Так, давай, поїхав, давай, блін, нас тут ще на ютубі знесуть за таке. Та газуй, давай звідси, нас на ютубі за таке знесуть. Так, я пропоную поїхати на ферму, на сусідню ферму в Сенді Шорс. Я думаю, той трактор може бути там, разом з коровою. Але от на чому він її повіз, то теж запитання. Правда? Що будемо робити?
Піца з сиром.
Слухай, якщо він на якомусь КамАЗі її повіз. Ти хто, давай тут боком. Обережно, давай в рулі, газуй. Газуй, газуй. Кров видніється, правда, тут, але то не страшно. Так, включи фари.
То ми мураху збили.
Так, включай фари, Кріс.
Ух ти, блядь.
У, тихо, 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 вирулюй, вирулюй, вирулюй. Так, знаєш, де ця ферма? Тут дві ферми в Сенді Шорс. Ну, але от питання на яку? Зато Грішу.
А ми зараз.
Відомо ж тут на два села тільки один Гріша, і він, блядь, в Сенді Шорсі. Ти Гріша Ворейський. Я так поняв, що він десь тут. Ну ця ферма плюс-мінус так виглядає, що може бути його. Так, ну давай тормози. Треба шукати в'їзд. Слухай. Тихо! Що так в'їхав? Лиши машину за ось цим от контейнером. Так. Лиши, лиши, лиши. Все, та вона і так уже вся в снігу, її не видно.
А де дідове БМВ?
В смислі? Яка БМВ? В нього Форд.
У діда Ікс був.
По-моєму, був, може вже і продав. Я не цікавився, я не питався. Ну я точно знаю, що він мені скидав свого нового Форда. Я їхав вже на нього. І на що ти впав? Пішли. І так, оп. Ну ти дебіл, звісно. Та дорога слизька, бігай акуратно. Так, я можу дивись, от що запропонувати. За ось цими воротами.
Та йобана рот.
Стій. Фух, можна йти. Тільки не па. А отак. Підеш? Підеш. Значить так, перше, що ми будемо шукати, корову чи трактор?
Давай трактор.
Окей, давай трактор пошукаємо. А де він на твою логіку може бути? Ну, я думаю, точно не тут. Або в цьому сараї, я не знаю. Пішли його шукати. Вибір у нас невеликий. Думаю, що Тут?
Я нашов.
Тут.
О, ото той самий голубий трактор діда. Так, окей, дивись. Ключі він мені вже дав. Опа! Заведеться? А він завівся, Кріс! О, давай покатаємося. Біжи, шукай зі мною корову. Біжи по ту сторону, на ту сусідню ферму, я тут пошукаю. Так, ладно. Корова де може бути? Я навіть і не знаю. Окей, давайте поїхали шукати. Я піду. Опа! От то там часом не корова, ні? От дивіться, вже Кріс туди дійшов. Так, хто корови? А треба лише згадати, яка з них дідова. Так, окей. 50% справи ми зробили. Чуєш, Кріс? Біжи давай звідси гранту жени, скоро. Я так поняв, то тут Гріша там йде. Тільки він по своїй фермі, я так поняв, ходить. По розказу діда, так. Ну, моя біла футболка зливається з цими коровами. А зараз акуратно. <gasps> Ходимо, ходимо акуратно. Так, треба лягти, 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 лягти. Фу, блядь. А, вот дідова корова! Тільки вона ось така має, отаку тут от пляму, бачите? Біля, ну, ось цю от пляму. Да, тільки вона має тут дідова корова.
Так, я щось не понял, що трактор тут робить?
Так, люди, треба його рубанути, поки не пізно. Так, посунься.
А чого воно двері відкрите? Хто вставляв ключ зажигання в трактор?
Так. О, люди! Він здох! Він здох! Ой. Здрасте, Гриш Петрович.
А ти хто такий?
Той, хто ти старий піздить тут прямо на місці? А ну, сука, пердун старий. Ти чо корову разом з трактором піздиш? А ну іди сюди. Він встрелив корову. А, вона жива, слава Богу. Кріс, газуй сюди, блядь. Возик найди! Так, люди, а ось цього старого пердуна, я не знаю, що з ним робити. Треба, коротше, блядь, точно. От він під колесом лежить. Щоб не крав, сука. О, бля, він встав уже. На той петух гамбурзький, на, на. Сука, на! Не попав. Плаки-плаки. Що ти лисий, плаки-плаки. На, на. Все. Ну зараз він уже мав здохнути. Все. Він здох. Слава Богу. Так, ну ви подивіться. На! Кріс, як успіхи? Добіжав до гранти. Так, все, люди, вириваємося звідси і валим.
Так. Я в якогось діда револьвер забрав.
Та я його виробив. Чекай, корову видалю. Щоб FPS не жарло, сука. Так, поїхали, поїхали, давай. Все, місія, люди, успішна. Кріс, диви, я тебе на тракторі обганяю, лошара. Ой, ой-ой, люди, там корові чуть-чуть погано. Но вона жива. Та тихо, тихо, корова. Так, люди, там корові чуть-чуть погано. Ну, то нічого страшного, головне, що я її везу живою і здоровою. Так, все, все. Так, повертаємо.
А ви дивіться, яка та БМВ нагла. Ну, головне, що ми вже веземо корові діду. Ах ти Кріс, чурка, він мене обігнав на гранті. Давай трактор, блядь, давай! Ні! Ні! Ми не доживемо вже Кріса, він їде більше, ніж 130, той трактор більше не вижимає. О, давай, трактор, газуй! Газуй, ёб твою мать! Сюда, сюда. Сваліться нахер отсюди. Та газуй звідси, БМВ, тебе трактор обганяє. Що ти за БМВ така, коли, якщо тебе трактор обганяє? Ну, люди, ви подивіться, ну в натурі. Я на тракторі обігнав це БМВ, БМВ пробує назад вернути свою позицію. Що тут за гонки вуличні? Якась вулична Формула 1. Тільки не на трасі. Да, от подивіться, я Макс Ферстаппен. Все, я виграв кого? Ландо Норріса. Виграв ще на Ландо Норріса, до побачення. Так, ну що, ми вже довезли цю корову. Так, і можна, в принципі, порадувати діда, порадувати всіх. Так, а я не поняв, що там таке їде. Ладно, Бог з ним. Нам треба вже готувати поворотник направо, наліво, наліво, там, наліво. Трохи запутав сторону, ну нічого, так. Поворотник наліво ми включили. І завертаємо вже на ферму. О, тихо. Так, корова головне ціла. Так, і все. О, а то вже не дядовий трактор. Ну, Бог з ним. Головне, що ми доставили і трактор голубий, і корову живу. Так, все, вилазимо з цього трактора. Ух, бля. Ух, яке цікаве життя в селі. Так, корова. Ти цього, давай звідси почнай вилазити, окей? Так, зараз я відкрию прицеп, і вона сама вилізе. Так, ну що, Кріс, похавали, похавали. Так, все, бабу з дідом провідали, вони вже собі відправилися спати. Так, хату тут ніхто ніде не закривав, і вони сказали не закривати. То що, Кріс, просто по машинам і поїхали. Чуєш? А це от, як його? Гранта все-таки знайшлась, да?
Да.
Так, окей, давай сідаємо. Пропусти мене, чекай. Та чекай, пропусти, ладно. Раз безпечний виїзд був, то окей. Так, все, люди, женемося, давайте за Крісом і поїхали зараз в Лос-Сантос. Боже, мені ж ніхера не видно. Треба було, може, вікно протерти, я не знаю. Ладно, хер з ним. Зараз наша головна задача догнати Кріса. Ми ж його доженемо? Ми його доженемо, подивіться. Його там гранта максимум 200 валить, а сімерка вже 370. О, то Кріс вмотався, ви подивіться. Ну, дурак якийсь. Подивіться, взяв, вмотався. Так, а ну, вікно відкриємо. Що ти вмотався?
Оу, тихо, люди, тепер я мотався. Кріс, давай гонку.
Не думаю, що це хороша ідея.
В тунелі. Так, люди, опа, шашки давайте трохи поробимо сюди. Оу! Ви подивіться. Так, так, я ж дожену Кріса. Бля, я його не доганяю, люди. Гранта, може, в нього не одна слабша. Так, газу, газу, давай. Ми ж доженемо ту Гранту, ви подивіться. А, Кріс, я так поняв, став десь. Окей, а ми проскочимо тут і сюди. І газу, газу, газу. Сюди. Оу! Воу, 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 воу. Тихо, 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 тихо. Люди. Якось так. Кріс проскочив! Зараза така! Ви подивіться, проскочив! Ай, херявший такий тип. Ну нічого. Я зараз постараюся його догнати, але нічого не можу обіцяти. Ну головне, щоб він по телефону не подзвонив і не сказав, що ти лох програв. Сподіваюсь, Кріса я дожену. Я сподіваюся, він десь там встав, може так само десь трохи стукнувся. Ну, хоча не хотілося б такого чути, але і бачити також, і знати про то. Ну, але то таке, знаєте, то просто таке бажання, ну, при виграші завжди таке бажання, коли хочеш виграти. О, ви подивіться, аж текстури не прогружаються через таку швидкість. А я вже Кріса не бачу чогось. Може він в Лос-Антосі. Ну, я по факту теж зараз в Лос-Сантосі. Ой, боже, текстури. О, жах. Так, ну що, давайте тоді підскочимо сюди. Може Кріс уже десь там мене чекає, ну. Бля, люди, мене, я так поняв, ніде не чекає. Ну, Гранта його не видно і не чутно. Окей. Встаємо вже на світлофор. Боже, я вже скіпнув, окей. Проїжджаємо через сніг, ніхера не видно. Це стандарт у Лос-Сантосі, в принципі, на дорогах. Так, я на повороті. А слухайте, може і на се. Та, блін, ну. Сам встав, вирішив, що раз у мене червоний, то пропущу. Тоді, коли починаю їхати. Геніально. І в самого також червоний. Ну, блін, геніально. Так, ми трохи порушимо, це ж гетто, тут всі так роблять. Кріс, я так поняв, вже на сервісі десь. Ну, судячи по радару моєму. Да-да, люди, отакий от і хитрий. Так, Кріс на сервіс, та? А ну. Так, поворотник. Так. Блін, в дерево вмотався. Ладно, хер з ним, нічого не пострадало, тож пластик. Я вгадав. Він на сервісі. Так, окей. Тормозимо тоді також. І де той говнюк? Де воно? Ти в диван провалився? Люди, він в диван собі провалився. Кріс. Кріс, вставай, на гонку пора.
Люди. Да-да, Кріс, уже вечір, вставай. Ай, так, ну що ж, люди, я думаю, на цьому ми можемо закінчуватися.
В смысле, блядь?
В прямому! Уже вечір, поїхали.
А можна ще 5 хвилин, 5 годин поспати?
Ні. Хоча. Я з тобою. Хочу вночі покататися. Ну що ж, люди, ставте. Ой, блядь, ставте лайк, підписуйтесь на канал, з вами був, як завжди, Hohker, і всім па-па.